Про події війни говорить СтратКом. У ніч на 9 червня підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони України завдали ураження по аеродрому Саваслейка, що у Нижегородській області РФ. Російський агресор використовує його для ударів по території України. З цього військового об'єкту, зокрема, регулярно злітають винищувачі Міг-31К, які є носіями аеробалістичних ракет «Кінжал». За попередньою інформацією, уражено дві одиниці авіаційної техніки ворога, ймовірно, літаки Міг-31 та Су-30-34. Результати бойової роботи уточнюються, повідомили в Генштабі. Удар по Саваслейці не єдине успішне ураження, яке провели Сили оборони в ніч на 9 червня. В рамках зниження спроможності противника з виготовлення засобів повітряного нападу підрозділи Сил безпілотних систем ЗСУ у взаємодії з іншими складовими сил оборони України уразили потужності акціонерного товариства «ВНІР-Прогрес» у місті Чебоксари на території Чуваської Республіки РФ. На цьому об'єкті воєнно-промислового комплексу РФ виготовляється навігаційне обладнання, зокрема адаптивні антени «Комета», які використовуються в ударних БПЛА типу «Шахед», уніфікованих модулях планування і корекції для керованих авіабомб та іншому високоточному озброєнні. Підтверджено ураження об'єкта щонайменше двома БПЛА та подальшу масштабну пожежу. Результати ураження уточнюються. Обмеження на роботу аеропортів застосовувалися у Казані, Нижньому Новгороді, Саратові та Тамбові. Удари по об'єктах, які забезпечують збройну агресію Російської Федерації, триватимуть до повного її припинення проти України, наголосили в Генштабі ЗСУ. У ніч на 9 червня противник атакував Україну, запустивши 499 засобів повітряного нападу. 479 з них – це ударні БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Як розповів в ефірі телемарафону начальник управління комунікацій командування повітряних сил ЗСУ полковник Юрій Ігнат, основною ціллю для ворога став один із вітчизняних аеродромів.
Головний удар спрямовано вже, мабуть, в пабліках вже обговорюється питання, на один з оперативних аеродромів був атакований противником. Таким чином, ворог завдав різними засобами повітряного нападу удару цієї ночі. Маємо крилаті ракети Х-22, це ж все вже в акваторії Чорного моря були застосовані з літаків Ту-22М3, 10 крилатих ракет із стратегічної авіації Х-101, також 4 кінжали, ракету Х-35 і 2 протирадіолокаційні ракети Х-31П. Ну, як бачите по результатах, Було знешкоджено 479 цілей, 187 локаційно втрачено або ж подавлено засобами РЕБ, і 292 цілі було уражено засобами вогневими.
Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України, які продемонстрували високий клас знищення цілей. Були знешкоджені всі крилаті ракети Х-101 та «Кінжали», протирадіолокаційні ракети Х-31П та крилата Х-35, дві з трьох крилатих ракет Х-22 не досягли цілей і були локаційно втрачені. За даними повітряних сил, зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у 10 локаціях, падіння уламків у 17 локаціях. На фронті протягом минулої доби зафіксовано 159 бойових зіткнень. На Лиманському напрямку ворог атакував 15 разів. На Торецькому напрямку ворог здійснив 19 атак поблизу Дачного, Диліївки, Торецька та в бік Яблунівки. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України також відбили 19 атак. Найбільша кількість боєзіткнень традиційно фіксується на Покровському напрямку. Сили оборони України зупинили там 47 атак російських окупантів. Проте, чому противник активізувався в районі міста Костянтинівка на Донеччині, в ефірі телемарафону розповів речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця майор Віктор Трегубов.
Їм дуже кортіло взяти під контроль місто Покровськ і Покровсько-Мирноградську агломерацію, в них це не вийшло. Тому вони намагалися буквально впродовж 2 років обійти цю агломерацію з західного боку. В них не вийшло, вони досі намагаються, але тим не менш без особливого. Тому вони зараз йдуть зі східного боку цієї агломерації і дуже великими силами, дуже активно йдуть якраз за цю трасу Покровськ-Константинівка, яка проходить на схід від міста Покровськ, яка може дати їм дві можливості, якщо вони сильно просунуться на північ. Перша – це можливість знов-таки намагатися обходити місто Покровськ, Покровсько-Мирноградську агломерацію, але вже з іншого боку, вже зі східного боку агломерації, або йти на місто Константинівка і оточувати його з західного боку. Ну, або там просуватися сильно там на північ далі. В принципі, і будь-який з цих варіантів є неприємним. Будь-який з цих варіантів відкриває для них оперативні можливості, тому нам потрібно не допустити, щоб вони змогли здійснити і розвинути такий прорив.
Триває операція на Курському напрямку, де підрозділи Сил оборони України за минулу добу відбили 27 атак російських загарбників. Крім цього, ворог завдав 13 авіаційних ударів із застосуванням 25 керованих бомб, а також здійснив 215 артилерійських обстрілів, зокрема 4 із реактивних систем залпового вогню.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 970 російських окупантів вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 4 танки, 11 бойових броньованих машин, 42 артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню, 167 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 123 автомобілі та одну важку вогнеметну систему російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!
Європейський Союз продовжить фінансування проєктів у сфері безпеки в Україні у 2025-2027 роках. Про продовження підтримки України йшлося під час зустрічі заступника міністра оборони України Валерія Чуркіна з керуючою директоркою Департаменту миру, безпеки і оборони Європейської служби зовнішньої діяльності Бенедіктою фон Сехертос. Попри заяви про можливе перемир'я, ми бачимо всі ознаки підготовки росіян до ще більшої війни. Вони проводять мобілізацію, збільшують виробництво озброєння, накопичують далекобійні ракети, заявив замміністра Чуркін, додавши, що також посилюється кооперація Росії з Іраном, Північною Кореєю та Китаєм. Тому, за словами заступника міністра, Україна разом із європейськими партнерами мають розвивати власну співпрацю для протистояння цій осі зла. У свою чергу Бенедикта фон Сехертос повідомила, що Європейський Союз продовжує цілеспрямовану і ефективну підтримку України у секторі безпеки і оборони. В Україні з минулого року працює Офіс оборонних інновацій ЄС, завдяки якому ми можемо максимально швидко узгоджувати позиції та визначати проблемні місця, щоб розвивати співпрацю між оборонною промисловістю України та ЄС, наголосила вона. Головнокомандувач сил трансформації НАТО адмірал П'єр Вандьє впевнений, що Північно-Атлантичний альянс має багато чого повчитися в Україні, зокрема, її креативності в підході до проведення бойових операцій, показовим прикладом яких є операція СБУ «Павутина». Історія про троянського коня сталася тисячі років тому. Сьогодні ми бачимо, як ця тактика оживає знову завдяки технічній та індустріальній креативності, заявив він в інтерв'ю агенції «Франс Прес». За його словами, ця операція показала, наскільки важливо впроваджувати інновації та адаптуватися, щоб перемагати, адже сучасна війна змінюється з блискавичною швидкістю. Це був справді розумний хід. Ми вступаємо в динамічну епоху, коли армії повинні не лише розробляти великі стратегічні плани, а й постійно адаптувати їх, додав адмірал. Як відомо, 1 червня Служба безпеки України здійснила операцію «Павутина» з ураження російської стратегічної авіації. Ціллю операції стали 4 аеродроми, де базувалася стратегічна авіація противника. Загальні втрати його авіації становлять 41 одиницю. Орієнтовна вартість ураженої техніки, за даними СБУ, перевищує 7 мільярдів доларів США. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.